Чи зможе Cadillac продовжувати продавати електромобілі, коли Трамп скасує кліматичну політику? Електричний Cadillac між Трампом і майбутнім люксового автопрому. Cadillac. Саме слово викликає в пам'яті образи плавників, хрому і розкоші, які асоціюються з епохою тисяча дев'ятсот п'ятдесятих і тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Бренд, який колись був символом американської мрії, пережив непрості часи, намагаючись адаптуватися до мінливих смаків споживачів і конкуренції з боку європейських люксових марок. Однак, в останні роки Cadillac зробив вражаючий камбек, і ключову роль в цьому успіху грає його перехід до електромобілів. Іронія долі, але саме зараз, коли Cadillac демонструє найкращі показники продажів за десятиліття і стає лідером в сегменті електромобілів класу люкс в США, його майбутнє ставиться під питання. І справа не в технічних проблемах або недостатній конкурентоспроможності, а в політичній ситуації. Можливе повернення політики, скептично налаштованої на зміну клімату, під керівництвом Дональда Трампа, ставить під загрозу не тільки Cadillac, але і весь сектор електромобілів. Як Cadillac вийшов вперед? Довгий час Cadillac боровся за свою ідентичність. Бренд, який колись домінував на ринку, втрачав популярність серед молодих, технологічно просунутих покупців. Він намагався повернути собі колишню велич, пропонуючи різні моделі, але без особливих успіхів. Перехід до електромобілів став для Cadillac не просто еволюцією, а справжньою революцією. Cadillac не просто випустив кілька електричних моделей, він переосмислив концепцію люксового електромобіля. Uптик і Lyriq – це не просто електромобілі, це заяви про наміри. Вони поєднують в собі розкіш, продуктивність і передові технології, пропонуючи покупцям те, чого не вистачало Cadillac в минулому – сучасний і привабливий імідж. Успіх Cadillac у сфері електромобілів особливо вражає, враховуючи конкуренцію. B M W, Mercedes-Benz, Audi і Porsche – це гіганти автомобільної індустрії, що мають багату історію і величезні ресурси. Але Cadillac не тільки не поступився їм, але й обігнав їх по продажах електромобілів класу люкс в США. Це говорить про те, що стратегія Cadillac виявилася вірною, а його моделі – затребуваними. Я особисто вважаю, що ключовим фактором успіху Cadillac стало його вміння залучити покупців, які раніше володіли Tesla. десять відсотків покупців Cadillac Optiq і Lyriq раніше володіли Tesla – це значний показник, який свідчить про те, що Cadillac зміг запропонувати альтернативу, привабливу для тих, хто вже оцінив переваги електромобілів.
Це говорить про те, що Cadillac зміг запропонувати більше, ніж просто електромобіль, він запропонував люкс, комфорт і стиль, які так цінуються покупцями преміум-класу. Політична загроза, що робити, якщо Трамп повернеться? Тепер, коли Cadillac зростає, його майбутнє загрожує політичною невизначеністю. Можливе повернення політики, скептично налаштованої на зміну клімату, під керівництвом Дональда Трампа, може серйозно вплинути на ринок електромобілів у США. Трамп неодноразово висловлював сумніви в серйозності проблеми зміни клімату і критикував політику, спрямовану на скорочення викидів парникових газів. Якщо він повернеться до влади, можна очікувати скасування або ослаблення екологічних норм, а також скорочення державних субсидій на покупку електромобілів. Це може мати катастрофічні наслідки для Cadillac та інших виробників електромобілів. Зниження попиту на електромобілі призведе до скорочення продажів, зниження прибутку і, можливо, до закриття заводів. Інвестиції в розробку нових електромобілів можуть бути заморожені або скасовані. Що чекає Cadillac в майбутньому? Майбутнє Cadillac в умовах політичної невизначеності виглядає туманним. Однак, я вважаю, що Cadillac має кілька переваг, які допоможуть йому вистояти у важкі часи. Сильна позиція на ринку електромобілів. Cadillac вже став лідером в сегменті електромобілів класу люкс в США, він має лояльну базу покупців і позитивну репутацію. Інноваційні моделі, Optiq і Lyriq – це сучасні і привабливі електромобілі, які відповідають вимогам найвимогливіших покупців. Підтримка General Motors. Cadillac є частиною General Motors, однієї з найбільших автомобільних компаній у світі. Це забезпечує йому доступ до ресурсів і технологій. Однак Cadillac також повинен бути готовий до найгіршого сценарію. Він повинен диверсифікувати свої ринки, щоб не залежати тільки від США, він повинен продовжувати розробляти інноваційні моделі, які будуть залучати покупців навіть в умовах зниження попиту на електромобілі. І, найголовніше, він повинен залишатися вірним своїм цінностям, розкоші, продуктивності і передовим технологіям. Мій особистий погляд. Я переконаний, що майбутнє автомобільної індустрії за електромобілями. Навіть якщо політична ситуація погіршиться, попит на електромобілі не зникне. Споживачі все більше усвідомлюють важливість екологічно чистих автомобілів, і вони готові платити за них.
Cadillac повинен використовувати цю тенденцію і продовжувати розвивати свою лінійку електромобілів. Він повинен інвестувати в нові технології, такі як твердотільні батареї та автономне водіння. І, найголовніше, він повинен залишатися вірним своїм цінностям, розкоші, продуктивності і передовим технологіям. Зрештою, успіх Cadillac буде залежати від його здатності адаптуватися до мінливих умов ринку та пропонувати покупцям те, чого вони хочуть. Якщо Cadillac зможе це зробити, то він зможе зберегти свою позицію лідера в сегменті електромобілів класу люкс і продовжити свій шлях до успіху. Поради для Cadillac. Диверсифікувати ринки, не залежати тільки від США, шукати можливості на інших ринках, де попит на електромобілі зростає. Інвестувати в нові технології, твердотільні батареї, автономне водіння, передові системи безпеки. Зміцнювати бренд, підкреслювати розкіш, продуктивність і передові технології. Співпрацювати з іншими компаніями, розробляти нові технології і пропонувати комплексні рішення для покупців. Готуватися до найгіршого сценарію, розробляти плани дій на випадок, якщо політична ситуація погіршиться. Майбутнє Cadillac в його руках. Якщо Cadillac зможе адаптуватися до мінливих умов ринку і пропонувати покупцям те, чого вони хочуть, то він зможе зберегти свою позицію лідера в сегменті електромобілів класу люкс і продовжити свій шлях до успіху.